Всім гарного вечора, мирного неба. Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні ми будемо удобрювати помідорки. Ось у мене ось такі помідорки. Вони стресанули, так як на вулиці дуже спекотно. Це ніяк не можуть почати рости. Полив у них кожні три дні, але вони ще стресанули. Тому я їм буду давати ось такий біопрепарат Мегафол. Він дуже гарний, двадцять міліграмів на десять літрів. І оприскати або під корень. Я зазвичай оприскую. Зараз покажу помідорки, які чотири дні назад були обработані теж цим біопрепаратом. Він еко-натуральний, я його не перший рік використовую. Там немає хімічних сполук. Зараз вам покажу ці помідорки. І ось погляньте, які ці. Ось вони трішки стресанули. Нижні листочки жовті. Ось. Тому їм треба допомогти пережити цю спеку. А потім вони підуть у ріст і будуть радувати нас врожаєм. Зараз покажу ті помідорки, які чотири дні назад теж були у такому стані. Ось. А тепер ось які вони стали. Позеленіли. Відразу почали рости. Ось. Тому це дуже добрий препарат. Але зазвичай я перед тим, як буду їх кропити мегафолом, я ще удобрюю їх завжди, як і часник, золою. Ось зола. І не сильно так посипали, посипали, потім оприскали мегафолом, і на слідучий день, тобто завтра, буду їх поливати, як кажуть, дощовим способом. Будуть вони розприскуватися.
Зола їм це теж органічне добриво. Їм допоможе вирости, не захворіти фітофторою. А коли, <laughs> сподіваюся, у нас вже будуть дощі, якщо вони будуть, то потім будемо обробляти їх теж біопрепаратом фітоспоріном від фітофтори. Бо в тому році фітофтора була дуже жахлива. Подивимося, як буде в цьому році. Тож, так посипаю, потім зараз розбавлю бакову суміш, оприскую і завтра вранці, десь о шостій годині, поки не так спекотно, полью їх і, і не буду їх чіпати три-чотири дні без поливу, без прополки, щоб вони пішли всі поживні речовини до кореня. А потім десь через чотири дні спушу їх землю і побачимо, який буде результат. Тож, про помідорки засніму вам ось, щоб ви запам'ятали, в якому вони зараз стані. Ось. І потім покажу, які вони стануть ще жовтіші. Тож, всім це наш спосіб, як ми їх спасаємо від спеки або від приморозків антистресовими препаратами. Це завжди допомагає. Може, комусь стане у нагоді. Я нікого не заставляю, тільки рекомендую, показую, як ми вирощуємо. Я також вчуся у деяких фермерів, які тримають дуже великі господарства. Тож, зустрінемося про помідорки через п'ять днів. Всім мирного дня, гарного вечора, тихої ночі.